Таке відчуття, що Канада для гусей. <laughs> І бомжи. Вездесущие, їх нельзя позбутися. А потім нагло почав лізти до нас на стола, забирати чуть ли не з рота. Ну, вони прикольні, вони не нападають, їх треба опасатися. <laughs> Я думала, мабуть, якась дешевка. Тут або дуже дорого, або частіше всього не дуже смачно. Йдемо куштувати. Мені не подобається. Це синє небо. Я поки першу тарілку ніяк не доїм.
Я нагріб всяких таких штучок.
Ти вже третю взяв.
Завтра я сідаю на інтервальне голодання.
Це яке?
Буду голодати 5 хвилин.
5 через 5, да?
5 через 5.
Hello, guys! Ми сьогодні приїхали в прекрасне місто Беррі. І це десь 100 з чимось кілометрів від нашого міста Хантсвіль. Значить, ми сюди приїхали не просто так. Ми сюди приїхали по важним ділам. Сходити на хокей, сходили на шопінг. Потім ми підемо ще в кафе Mandarin. Да, зайчик?
Ну, спочатку ми в Mandarin, а потім на хокей.
Да. Ну, потім я все кажу. А зараз, поки ми між цими ділами, вирішили заїхати в центр міста, в парк, прогулятися, щось засняти. До речі, ми в цьому місті, лично я, була всього один раз. Мій чоловік вже тут декілька разів бував по якимсь справам. Ну, мені дуже сподобалось.
Ти тут здавала медичний тест, да?
Да, тут здавала, тому що в нашому місті немає цих медичних тестів. У нас таке лікарня чисто по якимсь спецділам.
Угу.
Так.
І що тоді, що зараз, я пам'ятаю, оце місце, воно завжди повне гусей.
Ну, ми були в іншому парку.
І в іншому, і тут, але отут вони особливо вальяжно себе відчувають, у них тут всі умови. Так що таке затишне місце.
Да, їх не можна ображати, їх не можна чіпати. Дітям ні в якому випадку не можна їх якось там ганять, ображати чи щось їм таке робити. Ні. Всі, знаєш, таке відчуття, що Канада для гусей. <laughs> Ну, вони прикольні. Вони не нападають. Дуже такі милі существа. <laughs> Отак.
Стоять всякі лодочки. Ну, взагалі дуже живописне місце, будинки красиві.
Я хочу сказати, що ми колись, коли тут були, ми приїхали і купили Макдональдс просто, щоб пообідати. Ну, чи ми були не научені, чи хто його знає. І тут чайки.
І, коротше, Ваня вирішив їх покормити, чи це я була?
Це ти дала одну, здається, картошину.
Коротше, да, я трошки дала, щось він там прилетів, а потім нагло почав лізти до нас на стола, забирати чуть ли не з рота ці чайки, тут взагалі такі наглючі.
Ти так сказала нагло, наче влізти, наче це не чайка, а чайк.
<laughs> Ну, реально, такі наглючі, я не знаю, я в Одесі, в Криму, де ми там не були, не знаю, десь на морі. В Іспанії, до речі, я взагалі не пам'ятаю, щоб чайки були якісь наглі. А тут це вообще, їх треба опасатися. <laughs> Якась річушка чи що. І в озеро. До речі, одне із перших твоїх відео, це ми в Польщі знімали теж парк і водопад.
Угу.
Ти пам'ятаєш?
Да, Салацький парк. В Познані.
Да. А там, бач,
Да, там було гарно також.
за що я люблю великі міста, що в них завжди є якісь парки, сквери, гарна зелена травичка. У нас же ж вообще максимум якась трейл-дорожка.
До речі, це ж місто Беррі, в якому я перебував перші свої дні в Канаді, як прилетів. Альона нас тут з Ілюхою залишила, і спочатку ми жили на тій стороні міста, а потім переїхали на ту сторону. І пішки прийшли сюди з Ілюхою подивитися на цю маріну, на фонтан. Там пляж, було повно людей. Ну, такі от спогади.
Що це за інсталяція? Якісь птічка чи що?
Там, здається, якісь якоря, чи щось таке.
А, прикольно.
Ну, як символ міста, щось таке. Чи це спеціальний якийсь. Ну, в общем, треба почитати, що воно значить.
Там, походу, якісь виступлення йдуть, да, зайчик? Якась статуя. Типа центр города, я так розумію. І бомжи. <laughs> Неотъемлемая часть міста і взагалі Канади.
Да, тут взагалі проблема була з безхатьками, з наркоманами.
А, ми дивились відео, що мер сказав, що ні, ми будемо їх всіх виганяти. Де угодно, хай вони будуть, але тільки не в Беррі. <laughs> Цікаво, як він з ними бореться. Ти знаєш, що для мене оцей фургончик з фільму, наче морожено там, а це якийсь FedEx.
Угу.
<laughs> Я, до речі, ні разу тут ще не бачила такого фургончика з мороженим.
Та є де інде.
Ти бачив, да? Такий вже старий райончик Беррі.
Так, друзі, ми нарешті приїхали в кафе «Mandarin» чи ресторан, я не знаю, чесно говоря, що це, китайський якийсь ресторанчик. Він відкривається в 4 години вечором, навірно, там якісь, що там вони міняють, пересмінки. Що я хотіла сказати? Нам рекомендували його, ну не знаю, напевно, рік. І нам так розповідали, що ой, та там так класно, там типу шведський стол. І я думала, наверное, якась дешевка, наверное, <laughs> якась ерунда вообще не цікава, і воно не стоїть моєї уваги. Ну, насправді ми поїхали вон і сходили перший раз там в Mandarin, нам дуже сподобалось. В тому плані, що там ціна і сама їжа, вона проста, але смачна. Тобто, учитывая, що в Канаді ми ходили в декілька ресторанів, тут або дуже дорого, або частіше всього не дуже смачно. Ви самі знаєте, що картошка фрі – це їхній найкраще блюдо, яке може бути. Стоять в очереді за м'ясом якимсь копченим там, жареним. Коротше, не про це. А тут такі мелкі різного можна попробувати. Так що в Беррі ми ще ні разу не були в Mandarin. Йдемо куштувати. Ми прийшли тут зараз, типу, як обід, вечеря, да, скоріше всього.
Угу.
І тут так багато людей, що нам сказали 10 хвилин почекати, вони готують стіл. Да? Чи що вона сказала тобі?
Ну да.
Так що ми 10 хвилин чекаємо. Бачиш, скільки багато людей. До речі, цікава штука насчет цього ресторану, що мені не подобається. Це синє небо. Воно виглядає, на мій погляд, дуже крінжово. І ці фонарики, вони якісь сині з рожевим і жовтим, ну, не знаю. Якось
Але це їхня така риса, да?
традиційна, да? Традиційні штучки такі. Ну,
Що вони відомі і в Воні своїм небом, і тут своїм небом, да?
але тут якось здається, наче місце трішки побільше, бо коли ми були в Воні, якось, так здається, ми поки що ще не заходили, було мало місця. Да?
Festival that we're celebrating at the moment. Yeah.
We are celebrating our festival. So we have butternut squash soup, apple salad, ginger beef, sweet and sour fish, and then for dessert we have ube ice cream and lotus milk cake. Okay? And we also do have a full service bar, like
Кісик, подиви, які куски риби смачні. Як вони сексуально виглядають.
Угу.
Чи це та маленька тарілочка для, наверное, для салата, да?
<laughs>
Ну, я, короче, всякого сюда возьму.
Так, ну добре. Я піду трошки озирнусь, що тут є взагалі.
Окей. Так, я не це хотіла, я хотіла тарелку взяти тут.
М?
Я думаю, что вообще, наверное, для соуса. Ну, пофиг, я сюда уже набрала. Така рибна тарелочка, пару суши, 4, по-моему, вида креветок. І якась, боже, мідія, да, називається. Короче, така рибна прям
Вже тобі принесли коктейльчик.
є пінаколада, да?
Да.
Як ми вже вирішили по китайському ресторані, то треба таку азіатську кухню спробувати. О Боже. <laughs> Ти вже спробував своє? Тобі щось сподобалось?
Угу. Ну таке воно гостреньке, цікаве.
Так.
Азіатське.
Дивись, я спочатку спробую якась ця азіатська креветка. Вона типа солодка з манго. Ото саме манго. Смачна, типа як солоденька. Поки що мало людей, да, зайчик?
Але буде багато, здається.
Ну, вони приходять і приходять.
Угу. Так, ну добре.
Ну так. Так що поки що смачно.
Enjoy.
Дякую.
Так, у мене друга тарілка більш традиційна для мене. Картопля, м'ясо, м'ясо, курка, багато м'яса і хліб.
Це ребрышко чи що це?
Так, це, здається, ребро в якомусь такому соусі. Як він називається?
Я так розумію, воду з лимоном тут не просто так подають.
Ну, це м'ясо, як на мене, ну дуже перчене.
Ну от, щоб перебивати перченість, якраз водичка з лимоном очень даже.
Да. Я якби люблю перчик трошки так для пікантності, але не тоді, коли він просто заміщає весь смак страви.
Такого свято. Ну, не ребро, ребро смачне, да? Чи ти ще не коштував?
Да, зараз ми спробуємо.
А самі оці кусочки. Ну, ребро взагалі таке м'ягусеньке, здається, да?
Ребро смачне.
Я поки першу тарілку ніяк не доїм.
Я нагріб всяких таких штучок.
Ти вже третю взяв.
Мені цікаво, що в них. Це якийсь фруктовий, напевно. Це якийсь більш молочний пудінг.
Миленький такий з кленовим листочком.
Угу.
Там ще морозиво є, до речі.
Цікаво, да? Да, треба буде спробувати.
Ми ще ні разу не брали. Ну, приємно тобі.
Ну що, пробуємо. Дякую.
Давай щось, що ти не пробував в прошлый раз, попробуй. Там маленька ззаді є ложечка.
А, угу. Ну, це не пробував.
Наверное, якийсь фруктовий, да?
Це манго, але в такому формі, як желе, да, як пудінг. Манговий смак.
Солоденький, да?
Да, приємний.
А оте з кленовим листочком попробуй.
Оце?
Бо мені здається, я в прошлый раз пробувала, мені не сподобалось. Воно, по-моєму, з рисом. І якесь странне, похоже, як на. Це воно з рисом, да?
Здається, як рис, да. Але тут родзинки, кориця.
Ну, чесно, воно мені напоминає, як на похоронах, знаєш, що то ужасно.
Ця як кутя, да, чи коліо, як його там називають.
Я, чесно говоря, не знаю. Я на похоронах один раз в житті була і запомнила оцей ужас.
Ну, зато такі порції зручні, щоб якраз спробувати.
Да, це дуже класно.
Тобто тобі може не сподобатися, або сподобається, ти візьмеш більше. І зручно. Але смаки всі різні, всі дуже якісь такі унікальні, для нас незвичні під час. Тому, да, ми однозначно, нам подобається цей заклад, Mandarin, і це якби не реклама, ну просто так, такі реалії, що в Канаді він на даний момент для нас номер один. По якості їжі, по смаку, по різноманіттю, плюс те, що тут концепція буфету, що ти можеш взяти любу їжу, яка на тебе дивиться, або спробувати маленькими порціями, або набрати, скільки в тебе влізе.
Я думаю, зайчик, якщо це була б реклама, нам треба бути такими супер зв'яздами, щоб така сеть.
Ви такі, як ми, взяли рекламу.
Да. І людей дуже багато. І це вже говорить про те, що тут якби люблять люди цей заклад.
Да. Да. Это правда. Так, прийшов час десертів. Я, чесно кажучи, не знаю, що я хочу. Таке все гарне. Ще я хочу морозиво якесь взяти. А тут именно китайські десерти. Окремий стіл именно їхніх десертів. А, ось морозиво тут у нас. Да, дуже гарно. Так, в мене практично все. Ні, все со стола китайського. Це якесь їхнє там, не знаю, треба зараз буде куштувати, це яблучний пирог. Оце мені взагалі напомнило, знаєте, як в Криму такі продавали хрустики. Ти пам'ятаєш, Ваня, самса? Ні, як вона називалась?
Типу пахлава.
Пахлава, да, пахлава така. Тільки велика, а це така маленька. Так, зараз буду куштувати. Мені кажеться, це брауні звичайний, це якась рисова штучка легенька. Це не знаю, що. Якийсь пірожок.
Так, я вирішив після цього обіда завтра я сідаю на інтервальне голодання.
Це яке?
Буду голодати 5 хвилин.
5 через 5, да?
5 через 5. Ні, жартую. До речі, наїлись, я не знаю, я наївся від пуза, як то кажуть. Але тут було бананове морозиво, а банани — це моя слабкість.
Я думала, я твоя слабкість.
Ну, ти також, але ж банани то з дитинства слабкість. Тому я ще пішов і другу порцію взяв. Ой.
Ми так наїли, що забули записати кінцівку до цього відео. Чек був приблизно десь $100, нам все сподобалось. Можу рекомендувати цей заклад в Беррі і в інших містах. Я думаю, що також дуже було б смачно. Ставте лайки, пишіть коментарі і see you guys!